Правду кажуть, хижий звір ніколи не стане лагідною домашньою твариною. Доказом цього став випадок в селищі Каланчак. Андрій вже повертався додому з уловом, як почув шерех в очереті. За мить звідти на нього накинувся вовк і став кусати. Крики про допомогу почув сусідський хлопчисько і відразу покликав дорослих.
Щаслива случайність, що він напав на більшого хлопця, а не на нашого. А наш, він малий, ходить в третій клас, то якраз би його мог би і загризти.
Хижака звуть Рекс. Вже три роки він живе у вольєрі на подвір'ї у каланчацького фермера. Коли місцеві хлопчаки знімали його на мобільний телефон, вовк ознак агресії не виявляв. Наразі Рекс під наглядом ветеринарів.
П'ять днів проводиться, проводить такий огляд, клінічних признаків сказу немає.
Андрія з лікарні вже виписали. Щеплення від сказу не робили. Але дитина скаржиться, ночами покусані звіром ноги зводить судомою.
Отут спочатку були такі гематоми, не знають нічого. І нога, що з ногою буде, чи буде гноїтися, чи не буде.
Батьки хлопчика вже написали заяву до міліції, хоча не вірять, що правоохоронці взагалі розбиратимуться у цій ситуації.
Бесполезно обращатися до нас у міліцію, до нас. Він і чоловікові сказав: ну і що? М, Встретимся в суді. Ну, що- і що ти виграєш? Я штрафу заплатю вісімдесят п'ять гривень і все.
У міліції своє безсилля визнають. Кажуть, господар звіра не бажає з ними говорити навіть по телефону. Втім, нашій знімальній групі Ігор Носов розповів, як знайшов на полюванні вовченя і виростив його. Розлучатися із твариною Носов не хоче. За його поведінку просить у односельчан вибачення.
Ситуация очень нехорошая произошла. Простите, пожалуйста. Ну и самого пострадавшего я тоже прошу извинения, прощения. Я думаю, в принципе, мы как э, односельчане, мы всегда найдем общий язык.
Але шукати спільну мову з хижаком жителі Каланчака не хочуть. Пропонують господареві здати тварину в зоопарк. Якщо ж той не погодиться, готові йти до суду. Ірина Мізінцева, Віталій Бізюк, телеканал «Kherson Plus».